У Запоріжжі відкриється культурний центр «Простір переосмислення». Це, в першу чергу, музей російсько-української війни. Яким він буде, вже зараз можна побачити у 3D-турі.
Тут ми можемо пройтися безпосередньо по залах музею, ми можемо подивитися стенди, ми можемо подивитися, наприклад, повзаємодіяти з якимись експонатами, тобто взяти їх в руку, натиснути якісь кнопки, важелі, щось перегорнути, передивитися відео і так далі. Тобто це, звичайно, не повноцінний музей, але це перший віртуальний музей, який присвячений російсько-українській війні.
Експозиція має 11 тематичних залів: про оборону Запоріжжя, героїв війни, гуманітарну кризу, злочини РФ проти мирного населення та інфраструктури із повним зануренням в атмосферу.
Вибух, а потім ще й руйнація. Тобто можна почути, як каміння падає. Це аудіодокументалістика свідчень війни.
Частина експонатів, вона ще формується, вона ще не фіналізована, але частина експонатів, котрі ви бачите зараз, вона саме з міста Запоріжжя. Там є і шматки саме з Соборного 151 цього дому, в котрий влучила ракета.
Простір переосмислення – це новий масштабний проєкт групи «Метінвест» і комбінату «Запоріжсталь». Його мета – вшанувати подвиги героїв війни, зберегти історію об'єднання громади та бізнесу навколо захисту Запоріжжя.
Місто Запоріжжя – нескорене місто, місто незламних людей. І це повинно бути в пам'яті, в пам'яті кожного. І саме цей проект саме про це. І він потужний, він сучасний і дуже необхідний саме зараз.
Окрім музею, на території комбінату «Запоріжсталь» збудують лекторій «Просто неба», виставкову залу, зону пам'яті полеглих героїв та інші локації, важливі для усвідомлення ролі Запоріжжя у війні.
Є дуже багато чого нам з вами згадати за ці останні 2 роки. Ми вперше займалися фортифікацією міста. Ми металурги, ми містяни, вся країна цим займалася. Ми вперше приймали людей з окупованих територій. Ми вперше їх розселяли. Ми не можемо з вами це забути. Тож на сьогоднішній день, як я сподіваюся, саме ця платформа, вона відповідає цьому запиту.